Новини про бої в Курській області ви сприймаєте з надією чи тривогою?
З надією.
Чому?
Надія в те, що чоловік вернеться додому з передової. Надія і ще раз надія.
С тревогой.
С тревогой больше.
Почему?
Вообще я нейтрально отношусь. Ну, как нейтрально сказать, я просто лайкаю эти. Ну, потому что мне кажется, что <laughs> с этого ничего хорошего не будет.
З надією. Завжди тільки з надією.
Чому?
Тому що ми з надією ми можемо рухатись вперед. Це нас мотивує, тільки надія.
Нейтрально.
Нейтрально. Це не до мене. Я таке не люблю.
Скоріш за все, позитивно.
Чому?
Так як сам являюсь військовим і знаю, що це таке.
З надією. Вони молодці, вони правильно зробили. Це дуже-дуже вдачний такий момент. Класно.